Буває, що на кавомашинах Delonghi, Delonghi Ecam, Delonghi Esam буває помилка общая сигналізація або General Alarm. Це означає, що кавомашина не пройшла тест і щось в ній не працює. Як перевірити, що не працює, не розбираючи кавомашину? На всіх кавомашинах Delonghi є інженерне меню. Як зайти в інженерне меню? Має бути витягнута вилка з розетки. Зажимаються дві клавіші. І одновременно при зажатих всіх двох клавішах ставиться вилка в розетку. Кавомашина зайде в тестове меню інженерне. Має писати Loading Test Mode, що кавомашина зайшла в тестове меню інженерне. На екрані має бути от така надпись, все зайшлося в інженерне меню. Тут можна перевірити клапани, ті, що відкривають воду. Один стоїть тут, другий ззаді. Це задній клапан. Отакий має бути щелчок. Якщо він гудить, щелчка нема, а просто гул, значить не працює. Так само передній. Передній тут. Це редуктор ся провіряє. Він приходить наверх. Так, до, до щелчка. Тепер можна провірити насос, воду чи качає. Качає. Тут кофемолка. Тен, бойлер. Має бути сигнал. Якщо є сигнал, значить він працює. Все. Ще на всіх е, моделях Delonghi буває така ще помилка. Кавомашина все пройде тест. Е, треба готувати каву. Ви нажимаєте на, на чашку, кофемолка включається і потім видає ошибку, дуже слишком мелкий помол, пожалуйста, увеличьте помол. І люди починають на кофемолці увеличувати помол. Це проблема не з кофемолкою, це ззаді кофемашини стоїть такий щотчик води.
Він щось неправильно працює. Він стоїть прямо від бачка, через нього проходить, він лічить воду. Він буває, що загрязнений, забитий. От він у розібраному виді. Стоять два магніти, крутяться, лічать воду, стоїть датчик, і тут стоїть датчик, і він подає на плату, і плата так лічить воду, скільки вона подає на порцію кави. Це сама перша проблема. І друга проблема може бути у заварному, у самому заварнику. Там стоїть такий маленький поршеньок, його треба почистити, перебрати, і помилка буде пропадати. Коли кавомашина видає помилку, що дуже слишком мелкий помол, то не все. Буває, що проблема в кофемолці. Буває, але не все. Вирішується проблема заміна на новий такий лічильник води. Там ще стоїть фільтр, і фільтр ся в комплекті міняє. Після заміни цього помилка пропадає.